Друзі, вітаю! На жаль, довкола нас намагаються скласти інформаційну картинку, яка жодним чином не стосується реальності. І в першу чергу щодо війни. Так ось після накиду від Мар'яни Безуглої, і не лише від неї, стосовно того, що в обстрілі Сум і вбивстві цивільних винні хто завгодно, але не росіяни, боже мій, яка несподіванка, з'явилася заява Маргарити СИМОНЬЯН. І вона похвалила Безуглу за бездоганно пророблену роботу.
Спасибо нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, не хотела нам так помочь, но помогла, которая признала, что это было большое скопление тех самых военных, которые мучили наших людей в Курске, очевидно. Вот по ним прилетело.
Це безпосередній доказ того, що Безугла та такі, як вона, працюють на ворога. І знаєте, я тут не торкаюся навіть мотивів, чи свідомо вони це роблять, чи несвідомо. Дійсно, можна бути щиро упоротою, психічно хворою і не відбивати, що ти працюєш на росіян своєю діяльністю. Хоча після того, як сама СИМОНЬЯНша сказала, що Безугла не хотіла, але допомогла,
Не хотела нам так помочь, но помогла.
мені здається, все ж таки є про що замислитись стосовно мотивів цієї нардепки. Адже російські пропагандисти, як відомо, постійно брешуть і своїх також намагаються вигородити.